Buonasera, любі мої друзі! Ага, не сподівались! Buongiorno, buonasera, хто коли мене дивиться. Сказала сьогодні buonasera, тому що цього року у нас відео виходить о 8:30 що вівторка. Тому, можливо, доречніше вже вам говорити buonasera, любі мої друзі. Що це в нас сьогодні за такий гарний урок? Сьогодні ми з вами навчимось, хто вивчить нові, хто повторить. Сполучники, як з'єднувати слова, як робити гарні речення, з якими класними словами з'єднувати італійськими. Отже, давайте, не гаємо часу, починаємо прямо зараз. Перше слово це є affinché, affinché, для того, щоб. Задля того, щоб. Також італійською ще можна сказати allo scopo di чи al fine di, affinché, коротше, те саме, та, синоніми. І після цього слова обов'язково ми використовуємо одна з наших тем, улюблених чи не дуже, congiuntivo. Окей? Давайте дивимося на прикладах. Читаємо разом. Ho studiato molto affinché potessi superare l'esame. Ho studiato, я вчилась, вчився. Багато, старанно, ага. Affinché, для того, щоб що зробити? Здати іспит. Але бачите, potessi, від слова potere, але воно в нас в congiuntivo. Бачите? Affinché potessi superare l'esame. Так? Superare – це ніби як пройти екзамен, здати екзамен. Дальше. Lo ripeto affinché tutti lo sappiano. Від якого це слово sappiano? Від слова sapere, знати. Так? Lo ripeto, я це повторю, affinché, щоб, для того, щоб всі ви знали, tutti lo sappiano. Ви всі це знали. Отже, io lo ripeto, щоб ви всі lo знали. Ось це lo тут означає це. Lo ripeto affinché tutti lo sappiano. Отже, я буду повторювати, допоки ви це все не знатимете. Дальше. Metto la sveglia affinché non mi addormenti di nuovo. Metto la sveglia, я поставлю будильник, щоб знову не заснути. Affinché non mi addormenti. Дивіться, як слово addormentarsi до io звучить, коли congiuntivo, бачите? Не affinché non mi addormento, а affinché non mi addormenti. Di nuovo, ще раз, знову. Йдемо далі. Insomma, дуже гарне слово insomma. Впевнена, ті, хто вже проживають в Італії, чують це слово insomma всюди, майже як слово allora. Особливо, якщо чесно, тако, давайте тако. Якщо чесно, я це слово рідко чула, коли жила al sud.
Тут, в центру Італії, я вже його чую набагато частіше. Хоча не знаю, можливо, я не звертала увагу, але тут воно набагато більше чується. Отже, insomma означає одним словом, отож. Дивимося esempi. Insomma, la situazione è più complicata di quanto pensassi. Insomma, одним словом, отож, la situazione, ну, ситуація è più complicata di. Робимо тут з вами paragone, порівнюємо, так? Що ситуація є більш складною, аніж quanto pensassi, наскільки я думала, наскільки я думав. Вона набагато складніша. Дальше. Insomma, cosa ne pensi di questa proposta? Коротше кажучи, ось, навіть так ще можна, та? Одним словом, коротше кажучи, коротше. Що ти думаєш? Так, що ти думаєш, а не що ви думаєте про цю пропозицію тут має бути, тому що cosa ne pensi tu? Що ти думаєш? Бачите? Я тут, можливо, мала написати cosa ne pensa lei, що ви про це думаєте. Отже, якщо ви хочете звернутися на ви, звертання на ви ввічливо, то ви скажете cosa ne pensa di questa proposta? А до tu, до ти ми скажемо cosa ne pensi tu di questa proposta. Дальше. Insomma, читаємо разом. Я вас всіх хочу гарно чути, як завжди. Тренуємо нашу вимову вже від зараз. Нема чого чекати, коли само по собі слово у вас вийде з рота. Ні, його ми вже тренуємо нашими губами, ragazzi. Ага, і голосочком нашим прекрасним. Тому давайте, я вас всіх хочу чути. Insomma, il film non era male, ma mi aspettavo di meglio. Коротше кажучи, одним словом, коротше. Отож, фільм непоганий, фільм був непоганий. Але я очікувала кращого. Mi aspettavo di meglio. Давайте разом повторяємо цей гарний вислів. Mi aspettavo di meglio. Наступне слово nonostante. Nonostante означає незважаючи на. Читаємо разом. Ha ottenuto un buon risultato, nonostante le difficoltà. Вона досягла гарного результату. Бачите, ми не скажемо тут bello risultato, а buon risultato, що хороший результат, так? Nonostante, незважаючи на le difficoltà. Труднощі, nonostante. Дивіться, яке гарне слово nonostante.
Дальше. Nonostante la sua giovane età, parla tre lingue fluentemente. Незважаючи на свій молодий вік, він чи вона розмовляє parla, три мови вільно, fluentemente, як носій мови. Угу. Дальше. Nonostante tutto, continuo a credere nella bontà delle persone. Незважаючи ні на що, я продовжую вірити в доброту людей. Nonostante tutto. Бачите? Незважаючи на все. А отже, ми говоримо зазвичай незважаючи ні на що. Я продовжую io continuo, чи просто continuo, не обов'язково говорити io. Continuo a fare, continuo a credere, continuo a registrare questo video. Добре, дивіться, la bontà, доброта. Отже, bene, добре, а саме добро, la bontà. Наступне слово це є oppure, чи. Vuoi il caffè oppure preferisci il tè? Ну, таке собі, знаєте, досить стандартне слово, речення, але таке теж треба знати. Ну як же? Коли ви хочете комусь щось запропонувати, або одне, або друге, говорите vuoi, кажете що, oppure, то інше. Хочеш каву чи чай? Se vuoi, puoi, а ну давайте разом. Давайте, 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 з буквою У, щоб я її гарно чула. Не просто se vuoi, se vuoi, vuoi. Дальше puoi, puoi. Se vuoi, puoi chiamarmi oppure inviarmi un messaggio. Ну, як в нас виходить? Se vuoi, puoi chiamarmi oppure inviarmi un messaggio. Так, бачите, у нас вже тут така скоромовка виходить. Якщо хочеш, можеш зателефонувати мені, або ж, та, oppure, надіслати повідомлення. Чи надіслати повідомлення. Або, чи. Угу. Дальше. Preferisci partire di mattina oppure di pomeriggio? Коли хочеш, тоді від'їжджаємо, так? Ага. Ти хочеш виїхати вранці чи після обіду? Зверніть увагу, та, ragazzi, ми з вами це читаємо як, бачите? Три букви С чи І читаємо як ші.
І так буде завжди в італійській мові С чи І читається як наші дві букви Ші.
І тут доходимо до pubblicità al nostro corso Giuseppe. Так, хто слідкує зараз за моїм останніми сторіс, щось помаленьку починає розуміти і дізнаватись, тому що повністю ще все не розказую, але ось вам в двох словах розповім. Значить, я і Джузеппе стараємося вам записати офігезний, єдиний в своєму форматі, взагалі існуванні такий курс. Що це за курс? Ми дуже сильно хочемо вам, людоньки мої милі, прекрасні українці в Італії, чи хто тільки збирається їхати в Італію, допомогти з burocrazia italiana. То така складність. Я особисто не переварю органічно, вже 17 років живу в Італії. Мені навіть італійцям теж складно розуміти ту бюрократію, тому що ніхто нічого ніколи не знає, десь нас вічно туди-сюди mandano, eccetera. Тому ціль курсу – це вам допомогти розумітися у питаннях не лише burocrazia. Ми туди не лише додамо ось такі теми, як documenti italiani, там буде абсолютно все, siti di lavoro, як шукати роботу, які є контракти. Тут вже попіклуюсь про це все я, щоб ви знали, як абсолютно все, що ви зараз читаєте, ви знали лексику, ви знали, як правильно говорити, як правильно писати мейли. У вас буде там дуже багато вже готових зразків мейлів у форматі Word, які ви зможете собі скопіювати і вставити, і гарно писати. Pagamenti, а отже, банки, карту, як відкривати, пошта, affittare casa, ось прошу дуже, також, звичайно, і діалоги, у вас там будуть і відеодіалоги, я з Джузеппе там буду так вам приклади приводити. Farmacia, ospedale. Щомісяця буде una diretta live з експертом. Отже, якщо ви сьогодні придбаєте за 30 лише євро, так, цей курс, я сміюсь, бо тут трохи va bene, у вас буде доступ до абсолютно всіх відео експертів, які приходять і відкривають нам та закривають всі питання по якійсь конкретній темі. Тож не пропустіть цю взагалі можливість, бо всього 100 місць. Посилання під відео.
Наступне дуже гарне, я так його люблю, per cui. Означає через який, через яка, яку, які, залежить. Через це, через все. О, ось це cui означає і до нього, і до неї, і до множини, і до однини. Прекрасно. Наприклад. Чекайте, бо в мене вертольот летить, чуєте якийсь? Вам, напевно, чути. Почекаємо. Розлітались собі.
Все, йдемо далі. Questo è il motivo per cui ho deciso di chiamarti. Це є причина, через яку я вирішила тобі перезвонити. Та? Отже, саме через це я вирішила тобі зателефонувати. Questo è il motivo per cui, або зазвичай ми з вами говоримо per il quale. Отже, ось цей quale ми замінили cui. Дальше. Ci sono diverse ragioni per cui non posso accettare questa offerta. Є кілька причин, є декілька причин, diverse ragioni. Дивіться, будете собі знати. Diverse, ніби різні, та? Отже, є різні причини. Ми маємо на увазі, є декілька причин. Per cui, бачите, ми вже тут говоримо до множини, через які non posso accettare questa offerta, я не можу прийняти цю пропозицію. Отже, як гарно бачите, ми перше говорили до він, il motivo, а тут вже le ragioni, до множини. Бачите, але ми завжди говоримо per cui, а могли сказати ci sono diverse ragioni per i quali non posso accettare questa offerta. Дальше. Ecco il motivo. А, то я знову говорю про motivo. Ну, то fest. Ecco la festa per cui sono qui oggi. Ось свято, через яке я тут сьогодні. Що саме через це свято я тут з вами сьогодні. Бачите, тут вже per cui ми додали до la festa, вона. Отже, і до множини, і до однини, і до чоловічого роду, і до жіночого. Прекрасно. Йдемо далі. Se якщо. Se piove rimarremo a casa. Se piove rimarremo a casa. Якщо падатиме дощ, йде дощ, якщо буде йти дощ, ми залишимось вдома. Chiamami se hai bisogno di aiuto. Дзвони мені, перезвони мені, якщо тобі потрібна допомога. Chiamami se, якщо. Se avessi più tempo, viaggerei di più. Якщо би у мене було більше часу, я би більше подорожував, чи я би більше подорожувала. Якщо би, якби в роті росли гриби, ми би до лісу не ходили. Йдемо далі.
Qualora. Яке гарне, цікаве слово qualora, що означає у випадку, якщо, якщо б. Щось подібне до se, але не зовсім. Тому що після qualora йде congiuntivo. Наше tra virgolette страшне congiuntivo, так? Qualora avessi qualche dubbio, non esitare a chiedere. Якщо у вас, якщо у тебе, avessi і туди і туди підходить. Є якісь сумніви, не соромтесь, не соромся запитувати. Отже, запитуй, без проблем. Qualora avessi. Після qualora йде congiuntivo. Дальше. Qualora piovesse, il carnevale sarà rimandato. Якщо буде йти дощ, якщо піде дощ, карнавал буде перенесено. Qualora piovesse. Ti informeremo qualora ci fossero dei cambiamenti. Ми повідомимо тебе, якщо будуть якісь зміни. Qualora ci, ну, тут, бо ci è, c'è, та? А тут ci fossero, congiuntivo. Ci sono, ci fossero, бо зміни множина. Ci fossero dei cambiamenti, dei, що це у нас за таке articolo? Bravi. Partitivo, що означає alcuni, no? Деякі. Перед тим, як підемо далі, хочу подякувати всіх своїх abbonati meravigliosi, які підтримують мій канал. Щиро вам дякую за вашу підтримку, я її дуже гарно відчуваю, вона мені дуже потрібна, тому щиро-щиро вам дякую. Хто хоче також abbonarsi, клікайте внизу під відео abbonati, або зараз тут вам покажу. Ось тут. Дещо треба нажати. Дякую, що підтримуєте мій канал. Дякую. Муа. Йдемо далі. Siccome, оскільки, siccome. Siccome non ho ricevuto la risposta, ho inviato un promemoria. E che cavolo, ні? Оскільки відповіді я не отримала, я надіслала нагадування. Un promemoria, hello, allo, pronto, dove siete? Dov'è la mia risposta? <laughs> Siccome, оскільки. Дальше. Siccome ami cucinare, ma iscriviti al MasterChef. Оскільки ти любиш готувати, запишись на MasterChef.
Колись мріяли попасти на мастер-шеф. До речі, хто знав, може в мене тут є такі, що прекрасно, пречудесно готують. Чи взагалі учасники мастер-шефу? Признавайтесь, ви тут є? Якщо не є, хотіли би попасти. Мені так, я дуже люблю дивитися цю програму, якщо чесно, мені дуже подобається. Ось, дальше. Siccome era il suo compleanno, le abbiamo fatto una sorpresa. Оскільки у неї був день народження, ми їй зробили сюрприз. Тому що le означає їй. Le – це тут вже не артикль, а наше прекрасне pronome. Добренько. Йдемо далі. Слово senza. Впевнена, що багато хто з вас вже знає це слово. Але давайте ще подивимося реченька з ним. Senza означає без. А як буде з? Con. Добре, молодці. Далі. Читаємо разом, я вас чую. Puoi preparare la torta senza usare le uova? Le uova. Бачите, навіть якщо закінчується на А, це в нас випадок, коли трошки слово виняток, тому в множині яйця будуть le uova. Отже, ти можеш спекти пиріг без яєць? Ha viaggiato per il mondo senza un piano preciso. Che bello, чи ні? Він чи вона подорожував по світу без особливого плану, без чіткого плану. È difficile immaginare la vita senza internet, але оскільки в нас тут знак запитання, то давайте перечитаємо це трохи з наголосом, акцентом, так? È difficile immaginare la vita senza internet? Тяжко уявити життя без інтернету? Що ви мені на це скажете? Вам тяжко уявити життя без інтернету? Ви би змогли вижити без інтернету? Якщо моя мама тут дивиться, зараз буде найперше, що напише в коментарях, що так. І сумує за часами, коли не було інтернету і телефонів. Цікаво, чи в мене тут багато таких, які, наприклад, погоджуються з моєю мамою. Окей, andiamo avanti. Tranne означає окрім. Tutti sono invitati alla festa, tranne Marco. Ma che cattiveria! Ну і cattiveria. Злість? Не злість, а як то? Коротше, ви зрозуміли? Від слова cattivo, поганий, та? А cattiveria то вже іменник.
На вечірку були запрошені всі, окрім Марко. Mamma mia, povero Марко, бідний Марко. Ha visitato tutti i paesi dell'Europa, tranne l'Islanda. Дивіться, який гарний артикль ставимо перед країнами. Угу. Він чи вона відвідав, відвідала всі країни Європи, окрім Ісландії. Posso mangiare tutto tranne il cibo piccante. Я можу їсти все, окрім гострої їжі. Угу. Piccante, mamma mia. І останнє на сьогодні дуже класне слово, яке ми також часто чуємо, це є cioè. Тобто cioè, дивіться, не чое, не там кое, окей? Cioè, з наголосом на е, cioè. Ha detto che verrà domani, cioè giovedì. Він сказав, що прийде завтра, тобто в четвер. Або завтра в четвер. Чи ha detto che verrà dopodomani, післязавтра. Cioè venerdì, тобто в п'ятницю. Lei è mia cugina, cioè la figlia di mio zio. Вона моя двоюрідна сестра, тобто дочка мого дядька. І останнє речення – це ho bisogno di frutta, cioè mele e banane. Мені потрібні фрукти, а саме, cioè, мається на увазі, тобто яблука, банани, і там вже можете перераховувати, що вам ще треба. Ось мені тепер цікаво, які ж такі слова ви ще не знали, які такі слова ви вже сьогодні нові вивчили для вас. Якщо жодне нове слово не вивчили, то означає, що у вас вже супер livello, ragazzi, і починайте себе. Взяли, похвалили зараз, погладили по голові, давайте, всі разом. Прошу, прошу. Ті, хто знали всі слова і ще по сьогодні себе недооцінюють і кажуть, що ще досі нічого не знають італійською. Якщо ви сьогодні знали всі ці слова, це означає, що ваше italiano вже buono. Тому andate solo avanti, praticate, практикуйте більше, але не забувайте, що ви молодці, не забувайте себе хвалити за це. А що? Святкуйте, святкуйте те, що багато чого з сьогоднішнього уроку ви вже знали, зрозуміли, повторили, bravi, урок італійської на сьогодні пройшов успішно. Тепер кажіть, яке наступне відео робимо з вами, на яку тему, пишіть мені, ragazzi, будемо щось думати разом і писати нові відео разом. На сьогодні це все. Ci vediamo alla prossima. Ciao!